Боже, даруй нашій державі єдність і силу, допоможи нам подолати всі труднощі, які стоять на нашому шляху.
Представники різних конфесій, влада області та очільники профільних департаментів разом помолилися за перемогу України. Таким чином відзначили у Свято-Покровському соборі Рівного День Української державності.
Українці будуть боронити свою землю завжди і боронити не тільки свою землю, а і стояти на сторожі, на фронтирі миру в Європі. Ми хочемо обробляти свою землю, ми хочемо жити в своєму краї, який хрестив більше тисячі років святий Володимир. Тому ми об'єднані.
День української державності відзначають того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Київської Русі України. Традицію відзначати нове свято саме у цей день в 30-ту річницю незалежності України започаткував президент України Володимир Зеленський. І 24 серпня 2021 року на Майдані Незалежності підписав відповідний указ.
У важких умовах агресивної війни на знищення, яку протягом вже понад 10 років російська держава веде проти нашого народу, ми зустрічаємо нинішнє свято. Це можна назвати свято церковне водночас і свято суспільне. День хрещення України, Руси та День української державності – привід для обох святкувань пов'язаний із іменем святого рівноапостольного князя Володимира, хрестителя, просвітителя нашої держави.
Раніше це державне свято відзначали 28 липня. Однак через перехід Православної церкви України на новоюліанський стиль календаря цього року його відзначають 15 липня.
Ми зібралися для того, щоб зрозуміти, що Україна повинна бути вільна, єдина і без війни, в котрий раз. 30 років історії нашої держави говорить про те, що сьогодні в Україні є проблеми системні.
Опісля спільної молитви усі гуртом біля стели пам'яті Героїв Небесної Сотні та героїв АТО ООС вшанували тих, хто віддав своє життя за Україну. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.